Зібрати мотоцикл власноруч під силу далеко не кожній людині. Для цього потрібна велика кількість часу і терпіння. В якості натхнення стане ваша любов до байка. Такий транспортний засіб в будь-якому випадку стане унікальним, як і цей двохколісний друг Андрія.
Іменно оцей мотоцикл робив не я сам повністю, але деякі, ну, свої руки я сюди так нормально приклав. Наприклад, бак отут зроблений просто з трьох кусків металу. Листового металу, самого звичайного. Він вистуканий на пеньку і прокатаний на англійському колесі. Це таких два великих ролика. Коли ти стукаєш на пеньку, там такі ямочки получаються, а на англійському колесу ти це все вирівнюєш і робиш йому форму. І я пишаюсь цим баком, бо його ні в кого нема.
Створення мотоциклу – справа не з дешевих, адже необхідно придбати велику кількість елементів – колеса, раму, різні труби з металу, а головне – двигун.
Це копія BMW радянська. Просто радянські інженери просто взяли двигун від BMW і зробили свою копію. І тому я можу сказати, що це, ну, не так, як радянський мотоцикл, а скоріше за все німецький.
Від початку повномасштабного вторгнення Андрій фактично не їздить містом. Каже, увесь його час займає робота і волонтерство.
Всі мої мотопобратими, якщо їх так можна назвати, всі мої друзі, всі воюють або всі волонтерять, всі задіяні в цій штуці. Ми не забуваємо про це, нікому не пробачаємо нічого. Але, ну, мотоцикл — це як віддушина. От я проїхався буквально от 15 хвилин до вас з дому. Ну, я забув про цю штуку, да, але приїхав сюди і зараз знову сирена, чи знову вибухи, не дай Бог. То, звісно, воно не тільки на мотосферу повплинуло, воно повплинуло на наше життя загалом.
Усі мотопобратими чекають перемоги і повернення додому, аби знову, як і до початку війни, проїхатися із вітерцем у вільній та незалежній державі. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».